З вами Ігор. І це буде наш другий спосіб, як зламувати ігри за допомогою програми Freedom. Ось тут вона. Такий значок. Нажимаємо на неї. Це я і кину ссылочку, щоб її скачати. Не переживайте, це дуже прикольний спосіб. Наприклад, зламати Shadow Fight чи там Subway Surf. Це ідеально. Тоді запускаємо ось такі. Це часом пише дуже смішні. П'ємо горілку, перераховуємо хабар. Там, знищуємо спутники. Ну таке дуже часто буває, воно таке жартівливе. Воно завантажується. Ось, вже завантажилося. Чекаємо, поки запуститься. Ні, я вам можу дати пораду. Він працює без root прав. Там може бути без root прав, можна собі видати root права і так зламувати ігри. Але не всі. Я скільки в мене ігри з усіма пробував, то вийшло тільки за Into the Dead, Subway Surf і Shadow Fight. Оці дві гри тільки я зміг зламати. А от інші, що в мене є там з цією програмою, ні. На жаль, не виходить. Таке теж буває, частенько. Там пише синхронізація, але воно нічого не йде. Як я вже казав, ссылочка буде в описі. Ну там. Ой, грузиться. О, вже скоро загрузиться. І так можна зламати собі, ну скільки хочете собі. І ніякі значки не появляються. І якщо опустити тут на головне меню, то тут буде ось загрузити, трохи тихіше зроблю. Таке бачите, Free Doom. Дивіться. Як зробити, щоб можна було купити і нічого не заплатити, ніякі гроші, ніякі вісіньки. От дивіться, наприклад, хочемо купити сундук кристалів. 752 гривні 4 копійки. Багато, дуже багато. За допомогою програми Freedom заходимо сюди, нажимаємо купити. Завантажується воно. Ось, купити, нажимаємо купити. Платіж здійснено. І тепер дивіться.
Та-да-да! Ваш платеж успешно совершен. І гроші додаються. Так можна собі будь-що купити, будь-що. Монетки. От, наприклад, сундук монет 3 мільйони. Нефиг делать, зараз купим. 3 мільйона і 200 тисяч. Нефиг делать. Готово. Ось. Та-да! 5 мільйонів 69 тисяч 456 монеток. А шкода, що так не можна стільки купити кристалів. Але вони все зберігаються. От, наприклад, дивіться. О, улучшить. І все, воно собі є. І ще хочу сказати, не обов'язково кожен раз включати Freedom і через нього заходити. Це взагалі не обов'язково. Можна собі раз його включити, раз зайти і більше не треба. Це точно, це 100% вам гарантую. Ну а з вами був Ігор. Бажаю вам всім удачі, підписуйтеся, якщо хочете, ставте лайки, можете не ставити. І всім до побачення.